Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід від шкідливої звички до хвороби. Насамперед, давайте з вами пригадаємо, що ж таке здоров'я. Отже, здоров'я – це стан повного фізичного, соціального та духовного благополуччя, а не лише відсутність якихось хвороб. А що, на вашу думку, шкодить нашому здоров'ю? Псує його? Погана екологія, так? Вроджені хвороби, пасивний спосіб життя, шкідлива їжа та жахливі звички. Так, а які жахливі звички нам відомі? Подумайте, що це? Алкоголізм, паління, токсикоманія, наркоманія. Ось саме про них ми з вами і будемо говорити сьогодні. Бо вони псують життя не лише тим, хто вживає наркотики та алкоголь, чи палить, а й усім оточуючим людям. Отже, алкоголь – це соціальне зло, несумісне з принципами моралі. Він згубно впливає на виховання дітей і руйнує сім'ї. Внаслідок зловживання алкоголем у людини розвивається грубість, егоїзм, п'яниці втрачають людське обличчя, стають порушниками закону та громадського порядку. Спирт руйнує здоров'я, розслаблює волю, позбавляє людину професії, спричиняє деградацію особистості. Через провину нетверезих водіїв все частіше трапляються дорожньо-транспортні пригоди. Приблизно це 73%. І це загальносвітова тенденція. Так, за даними ВОЗ, більш ніж 50% травматизму на автомобільних шляхах пов'язано із вживанням алкоголю. Щорічно у світі на дорогах гине 250 тисяч людей. Окрім того, майже 10 мільйонів отримують травми.
Доведено вченими, що вживання приблизно 25 мг горілки призводить до того, що досвідчені водії починають пропускати дорожні знаки. І саме оці дані говорять нам про те, що жодної допустимої концентрації спирту в крові, яка нібито не чинить істотного впливу на частоту аварій на дорозі, не існує. При систематичному вживанню алкоголю змінюється характер психічних реакцій людини. Втрачається здатність до швидкої оцінки складності ситуацій. Виникає схильність до вибору більш простих рішень. І це стосується не лише ситуацій на дорогах. Якщо п'яниця не потрапить в автомобільну аварію, то обов'язково стане жертвою того чи іншого захворювання, учасником п'яної бійки, або будь-яким іншим чином скоротить своє життя приблизно на 20 років. Алкоголь – це отрута, яка найбільше вражає головний мозок. І ось ми з вами повинні це добре розуміти. Особливо згубно алкоголь впливає на організм підлітка, у якого ще не завершився процес формулювання деяких відділів головного мозку, а також інших органів, скажімо, таких як нирки, серце, легені. І ось токсична дія алкоголю на організм підлітка в кілька разів сильніша, ніж на організм дорослої людини. Тому що в цьому віці тканини дитини насичені водою і швидко розносять алкоголь по всьому тілу. Ось як одну із форм сп'яніння описав арабський письменник Абуль Фараджі.
Вино повідомляє кожному, хто його п'є, чотири якості. Спочатку людина стає схожою на павича. Він бундючиться, його рухи плавні та величаві. Далі вона набуває характеру мавпи і починає зі всіма жартувати і загравати. Потім вона уподібнюється до лева і стає самовпевненою, гордою, впевненою у своїй силі. Проте, врешті-решт, вона перетворюється на свиню і, подібно до неї, валяється в болоті. Так, переходимо з вами до другої жахливої звички – паління. Ця звичка завдає великої шкоди здоров'ю. Слід нам з вами пам'ятати, що кожної хвилини в світі помирає 4 людини, і їхня смерть спричинена саме палінням. Курець живе на 6-8 років менше, ніж звичайна людина. А сьогодні близько 60% чоловіків і 30% жінок палять. Людина, яка викурює в день одну пачку цигарок, за один рік засвоює 800 грамів дьогтю, а також у повітря випускає близько 40 кілограмів тютюнового диму. Слід пам'ятати, що масове паління сприяє виникненню, розвитку й ускладненню низки захворювань майже в третини населення земної кулі. Підраховано, що населення планети щороку викурює 16 більйонів цигарок, а в атмосферу випускає 720 тонн синильної кислоти, 380 тисяч тонн аміаку, 108 тонн нікотину і 600 тисяч тонн дьогтю.
Крім цього, понад 550 тисяч тонн чадного газу й інших складників тютюнового диму. Медична статистика стверджує, що 75% людей, які померли від інфаркту міокарда, були курцями. Нікотин, крім цього, провокує такі захворювання: рак легенів, інсульт, артрит серцевих м'язів, гангрену ніг. А от тепер подумайте, чи варто людям так ризикувати здоров'ям. І не тільки своїм, адже тютюновий дим дуже шкідливий і для тих, хто не палить, але знаходиться поряд з курцями. І всі ми добре знаємо, що таке паління називають пасивним. Наркоманія – це ще одна з найжахливіших звичок людини. От ставлення до наркотиків у нашому суспільстві зовсім інше, ніж до алкоголю. Уже те, що за виготовлення, зберігання, транспортування їх з немедичною метою передбачене кримінальне покарання, є перепоною для всіх законослухняних громадян. Інакше кажучи, якщо паління та вживання спиртних напоїв з точки зору будь-якої людини її особиста справа, то вживання наркотиків відразу ставить суб'єкта у конфлікт із законом. У цьому випадку сама людина протиставляє себе суспільству, бо відкидає найголовніші соціальні цінності. Давайте з вами пригадаємо, що ж таке наркоманія. Отже, наркоманія – це захворювання на все життя, яке відбувається за власним бажанням і не підлягає лікуванню, так, щоб нам про це не казали. Наркобізнес – один із найприбутковіших в світі. На Народжуватися у наркоманів здорові діти не можуть. Не існує поділу наркоманії на чоловічу та жіночу. Щоб придбати кілька грамів героїну, наркоману потрібно $100 на день. Наркотик – це товар, який перший раз пропонують безкоштовно, для того, щоб втягнути людину у коло наркоманів. Щоб мати постійний доступ до товару, клієнт повинен привести до нього протягом місяця не менше двох новачків. Перше знайомство з наркотиками, як правило, відбувається на дискотеці. Наркомани – це люди, які прирікають себе на самознищення. Дієвих державних методів боротьби з наркоманією просто не існує. І давайте пригадаємо, які ж причини наркоманії. Ну, насамперед, це психологічні, так? Надопіка у сім'ї або, навпаки, байдужість рідних, закомплексованість чи душевна травма. Соціальні – бідність, безробіття, погані умови життя. Так? І фізичні – спадковість або хвороба, під час якої кололи наркотики. Отже, наркоманія страшна сама по собі. Людина, яка стала на цей шлях, рано чи пізно втрачає людську подобу. Порушується психіка, деформується уявлення про світ, знижується працездатність. Крім того, слід пам'ятати, що наркомани піддаються ще одній небезпеці – заразитися СНІДом. От люди про наркотики будуть тобі казати різні речі. Ти можеш почути масу перебільшень, напівправди, навіть іноді відверту брехню.
А правдиві факти відкриються тобі сьогодні. Слід добре пам'ятати, що наркоманія підвищує ризик виникнення печінкових хвороб, різних видів раку та виразок, може призвести до серйозних серцевих нападів і навіть пошкодження мозку. Отже, як ми з вами почули, наркоманія з медичної точки зору руйнує людську особистість. Навіть тоді, коли хтось вирішив вживати наркотики в малих дозах, так, вони все одно знижують ступень твого контролю за м'язами, зменшують швидкість реакції і перешкоджають зосередженню. Так, наприклад, якщо людина працює з механізмами і керує автомобілем, і при цьому вживає наркотики, вона стане справжньою загрозою для оточуючих та самого себе. Якщо людина почуває себе пригніченою або, навпаки, агресивною чи неспокійною, їй слід розуміти, що наркотики не зможуть вирішити всіх її проблем, а навпаки, вони їх тільки збільшують. Крім того, наркоман, який купує ці ж самі наркотики, не усвідомлює і не розуміє, за що він платить. Бо із наркотиками на чорному ринку ніхто не може бути певним. Наприклад, вони можуть бути змішані із цукром, тальком або із крейдою. І наркоман ніяк не може перевірити їх міцність, так? Ніхто не гарантує, що цей наркотик дуже сильний. Отже, ризикувати з наркотиками не можна. Існує три етапи наркозалежності. Перший етап епізодичний, і він дуже короткий, може тривати від кількох тижнів до кількох місяців. Починається він з епізодичного вживання наркотиків. У деяких людей наркологічна залежність може виникнути одразу після першого введення якоїсь наркотичної речовини.
Наступний етап – психологічна залежність. Людина думає про приємні відчуття від наркотиків, їх уживання стає частішим, систематичнішим. І нарешті настає третій етап – це фізична залежність. При спробах обійтися без наркотиків погіршується фізичний стан людини. Це змушує її знову і знову шукати наркотики, збільшувати його кількість. Людина втрачає цікавість до всього, що її оточує. Робота, сім'я, захоплення і спорт – все це стає нецікавим. Продовжується фізичне руйнування організму, порушується функція нервової системи, печінки та нирок. І якщо в цей момент наркоман не пройде спеціального лікування, то настає передчасна смерть. Наркоман, якщо він почав приймати наркотики в молодому віці, живе до 30-35 років. А деякі з них вмирають від виснаження організму. Отже, тепер добре подумайте, чи варто воно цього. Слід пам'ятати, що здоров'я в людині найцінніше, що є. Його за гроші не купиш, і життя воно теж одне. На сьогодні це все. До побачення, дякую за увагу.